І всім всім привіт, я радий вітати на моєму каналі Firych. І нарешті в мене відос, так як 2 тижні в мене не було відосів по причині, що в мене була практика і часу зовсім не було. Я працював по 8 годин в день і, на жаль, було без відосів. Я там виставляв один-два тіктока маленьких, коротеньких, так що просто актив не впав і все. Це в TikTok, але в Ютубі я зовсім нічого не виставляв. Тому що ж, перейдемо до суті цього відео. В цьому відео ми буде такий більш як розговорний ролик. Я вам розкажу, як поступити на пост адміністратора і стати адміністратором Ua online. Я вам розкажу приблизно, як це все проходить, покажу вам, як подати заявку і так далі. Але якщо ви хочете побачити, як я проходжу обзвін, заявку, це все вчу правила, тому, думаю, для вас можна такий відос запилити, де я там, наприклад, на третій, на четвертий або на п'ятий сервер піду в адміністратор і попробую туди подати на адміністратора. І це все роблю для вас для відео, щоб ви бачили наглядно, як це робиться. Тому, якщо хочете таке відео, ставте лайки обов'язково, так як для мене це огромна підтримка. Ви мене лайком підтримуєте, я побачу, що вам дійсно таке подобається, такий контент, і я вам покажу, як заступити на адміністратора. Так як я думаю, багато людей хотіли і не раз, навіть, певно, хотіли вступити на адміністратора, так як це як мінімум цікаво, весело, як воно все проходить і так далі. Тому що ж, перейдемо коротко, я вам розкажу, як я це бачу, як це приблизно проходить. Перше, що вам потрібно, це вивчити РП-терміни, це саме обов'язково, РП-терміни, наскільки людей садити, якщо вони там щось порушать і так далі. Оце все, там, ці всі повністю, всі правила проекту, вам треба обов'язково це все знати на пам'ять, на зубок, щоб ви це завжди знали. Це саме перше. Ну а далі треба дивитися по критеріям, які у вас на сервері. Зараз я вам покажу Discord канал, в якому я покажу, де можна там подати заявку на адміністратора, які там критерії, звідки років до це і так далі. Оці всі ці критерії. Ну що ж, ось я вже і Discord каналі Ua online. Якщо у вас немає цього каналу, то переходіть по ссылці в описі під цим відео в мій телеграм-канал, і там я залишу ссылку на цей Discord, якщо у вас його немає. Зараз я вам покажу, що тут потрібно робити, як подати заявку на адміністратора. Ну і перше, що вам потрібно, це зайти в правила обов'язково, почитати абсолютно всі правила, добре їх завчити і знати кожне правило на зубок. Це саме основне, що має робити, точніше робити, знати адміністратор. В принципі, опачки, а ну почекайте секундочку, мені тут прийшла смс-очка, що у нас новий промокод. Давайте я вам його зараз виведу на екран. Ось так мені під час відео прийшла смс-ка і ви залутали халявний промокод. Ось я вам його зліва залишив, переписуйте і вводьте. Мені просто зараз записую для вас відос і мені прийшла смс-очка з новим промокодиком. Тому хто не знає, можливо, відос вийде пізніше, вже всі будуть про нього знати. А якщо ви не знаєте, прошу, вводіть, це для вас буде такий приємний бонус. Ну а поки я вже тут провтикав, нам потрібно було зайти в корисні посилання. Далі нам ось тут будуть всі сервера абсолютно кожного цей. Наприклад, я хочу піти на адміністратора 04 сервера. Я нажимаю на 04, далі мені бот висилає ось таку ссылку, ви переходите по ній і вас зараз автоматично перекидає на 04 сервер Discord, точніше 04 серверу.
Далі я вам зараз покажу, як там знайти заявку на пост адміністратора, як туди подати, що зробити і так далі. Сам я робити цього не буду, тому, як я і казав, якщо хочете побачити відео, як я поступаю на пост адміністратора і вчу ті всі правила, здаю обзвін, то обов'язково ставте лайк під цим відео. Якщо буде багато лайків, то я обов'язково це знімлю для вас, і ви подивитесь, як це робиться от прямо на ходу. Так, давайте от тут у нас є заявка на пост лідера. Ви нажимаєте заявки, далі заявка на пост лідера. Ой, лідера, ой, вибачаюся, я щось трошечки попутав. Адміністратор, ось. І отут нам потрібно заповнити ось таку форму. Ось тут адміністратор її повністю написав, головний адмін, скоріш за все. І вам тут потрібно там ваш нікнейм, ваше ігрове ім'я, ваше там цей, абсолютно все-все-все, ваш рівень, чи маєте ви там, наприклад, змогу грати з комп'ютера, або там ваше справжнє ім'я, ваш справжній рік і так далі. Повністю ця вся інформація, так як адміністратори мають знати, кого беруть до себе на адміністрацію, щоб потім не були великі последствия цього, бо багато вже раз було, що зливали адміна, а хоча ж не багато, я, напевно, такого не сильно пам'ятаю. Коротше, ну такого поки не було, бо у нас тут слідкують конкретно за цим. Можливо, на інших там проектах таке там зливають, там, не знаю, абсолютно всі сервера, і сервера просто помирають. В нас ще такого вроді би начебто не було, наскільки я пам'ятаю. Ну, але на всякий случай, ось тут беруть кучу інформації, вас перевіряють, щоб ви точно нічого не натворили і так далі. Ну і ось тут вам потрібно буде, як я вже казав, заповнити цю форму. Якщо вас приймуть, то вам потрібно буде проходити обзвін, де вас будуть питатися всі абсолютно ваші ті правила, які ви вчили. Тому в кінці відео я обов'язково для вас залишу одну таблицю. Мій знайомий її робив, чи ще мій друг, мій дуже хороший друг Андрійко, привіт тобі. Він виписав таблицю, з якою він зміг пройти обзвін максимально просто. Тому він же був на адміністраторі, якщо я не помиляюся, 04-го теж серверу, але вроді би я помиляюся, не знаю. Він виписав таблицю, з якою максимально просто здати обзвін, який максимально просто її вивчити, де будуть всі терміни, які будуть питатися, всі оці, за скільки садити людей і так далі. Тому якщо хочете побачити, обов'язково дивіться відео до кінця. Тому що ж, ось так. Ну і ось так коротко я вам розказав приблизно, як це відбувається. Перше, що вам потрібно, як я вже казав, це завчити абсолютно всі правила, РП-терміни, за скільки людей там садити, наскільки садиться і так далі. Це все абсолютно вам потрібно вивчити. Далі потрібно ці всі критерії відповідати, наприклад, там від 16 років. Ну там є деякі, коротше, такі, як, не знаю, як пом'якшення до 15 і 14. 14 це максимально, як по мені, вже трошечки бред, але я ще вроді би не бачу адміністраторів 14 років. Тому це, напевно, вже, якщо вони знайдуть там реально адекватного типа, тоді візьмуть на адміністратора. В принципі, що ж, далі після цього, як ви оце подали заявку, і якщо ви все підходите, все правильно написали, все правильно зробили, вам назначать обзвін, після чого вам потрібно буде пройти цей обзвін. Перше, що потрібно знати, це, от як я вже казав, це всі правила, так як вас там будуть їх питати, абсолютно всі РП-терміни, що значить там ДМ, що значить ДБ, оці все, всі оці РП-терміни, все там буде. Якщо ви там вже все ідеально розкажете, ідеально себе представите, розкажете все як є, То вас приймуть і ви поступите на адміністратора. Вам зразу в ігрі видадуть адмінку, поки у вас буде адмінка першого рівня, і далі з того, як ви працюєте, вам будуть її повишати, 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 і, можливо, не знаю, можливо, хтось з вас дійде і до головного адміністратора серверу. Не знаю, вірю в кожного вас, якщо ви мене там дивляться ті, хто 16 років мають, то прошу, пробуйте, не знаю, якщо ви там хочете попробувати себе в ролі адміністратора вперед. Я вам не знаю, можливо, скоріш за все, якщо буде дійсно великий актив, то я зроблю для вас отдільне відео, де я пробую поступити на пост адміністратора, і я вам покажу, як це виглядає наглядно, що я буду робити, як я буду вчити, оце все, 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 абсолютно все. Ну, до речі, я вже знаю багато РП термінів, тих всіх-всіх, так як я граю вже немало, я граю майже від відкриття серверу і до того відкриття, точніше, ігри. До того я теж грав на інших проєктах, але там не так було круто, як в нас на Ua online. Тому, в принципі, ось так. Ну що ж, і в нас залишилося останнє на сьогодні, це у нас показати вам цю таблицю. От я вам її зараз вивожу на екран. Ну і ось наші таблиці, можете поставити на паузу, подивитися, я їх ставлю на 3 секунди. А якщо хочете їх побачити нормально, в нормальному розмірі, то я вам обов'язково також залишу їх в себе в телеграм-каналі. Тому переходіть по ссылці під цим відео в мій телеграм-канал, він там саме перший, вам ставлю, тут напишу там, тут мій телеграм-канал і так далі. І ви переходьте, і там вся оця інформація, також Discord, посилання на Discord сервера. Тому залітайте, оформляйте підписку, також там бувають частенькі розіграші, я там вже не раз розігрував дом, там машини, донат навіть розігрував, тому залітайте, там також частенько проводяться розіграші, багато цікавої інформації, і також будуть спойлери з наступного зимового обновлення, тому залітайте і будете знати самі перші все наперед. Ну а я бажаю всім хорошого дня, вечора, ну і всім па-па-па-па!